Коли ми приходимо до Бога як до цього бібліотекара, і от мені стидно було нести свою книгу, а чи стидно нам буде принести до Бога книгу нашого життя? Чи стидно нам буде Богу показати оті всі наші рани, оті всі наші шарами? Коли ми прийдемо перед Ним, що Він скаже про нашу книгу? Чи, можливо, там, знаєте, хтось поставить печатку «не подлежит восстановлению» на нашу жизнь. Знаєте, буває, так печать ставлять, та з ним нічого вже не вийде. Але Бог, він не такий. Бог, він як оцей добрий бібліотекар, він бере цю книжку, і він бере скотч, він бере клей і починає клеїти, починає його зціляти. І знаєте, поки ще не прийшов оцей час осені, нам потрібно бути мудрим, щоби не давати відповідь за наші якісь злі погані вчинки, щоб не нести якусь покару за це. Ми зараз можемо підійти до Ісуса Христа і віддати своє життя, віддати свою книгу. Я хочу прочитати Об'явлення. Об'явлення, 20 розділ і 12 вірш. Це записано в Біблії. «І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом. І розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами». Тобто Біблія говорить, що прийде день і розгорнуть книги, книги нашого життя. І будуть судити мертвих, як записано в цих книгах. Але знаєте що? Там говориться ще одне. Це те, що дає нам надію. Там написано, що є ще інша книга, це книга життя. І є два варіанти. Або ми приходимо до Бога зі своєю книгою, з нашими оцими, ну, не завжди ми добре живемо, не завжди ми добре поступаємо. Або ми приходимо з нашою книгою і нас судять по нашим ділам, або ми записані в книгу життя. І вже коли на суді там ми книгу свою приносимо, вже в неї не дивляться, бо ми записані в книги життя. А щоб це трапилось, щоб це відбулося, потрібно тут, а поки в нас ще є час, принести цю книгу до Бога. Я говорю це образами. Я говорю це, ну, такими, щоб нам було зрозуміліше. Як це зробити? От ми колись приїжджали до вас, у вас було тут водне хрещення. Пам'ятаєте?
приймали водне хрещення. І оце дуже важливий шаг, знаєте, в нашому житті. Це шаг, коли ми приходимо до Бога. Це шаг примирення з Богом. Коли ми своє життя, тобто свою книгу віддаємо Богу. І знаєте, вже не ми там щось пишемо, а Бог може писати своєю рукою в нашому житті свою історію. І вже Бог може там стерти якісь наші погані вчинки, тому що Він є той бібліотекар, який має право це зробити. Бо Він прийшов на цю землю, як знаєте, Він помер за нас, за наші гріхи. І оця кров, вона може очистити оті наші погані вчинки, очистити оте, за що ми повинні дати відповідь. Ми повинні дати відповідь за всі наші вчинки, злі, погані. І якщо ми б давали відповідь перед Богом, не перед людьми, ну ми б не видержали, ми б не вистояли перед Богом. Бо Божа праведність, вона свята і велика. Але по великій Божій любові Він дає оцей шанс бути записаним в книгу життя. І цей шанс ми маємо в Ісусі Христі. А для цього потрібно прийти до Бога, віддати своє життя, розказати все, як є, віддати свою книгу Богу. І Він зможе її зцілити. Тому хай